Як мишка ключик загубила. Людмила Варавко-Калашнікова. Біля поля під старою колодою жила собі мишка. Якось влітку прокинулася вона зовсім раненько. Відкрила очі, а сонечко вже сяє у неї в віконці. Бігає промінчиками по стінах. Зупинився один промінчик на плетеному кошику біля столу. Посміхнулася собі мишка, бо відразу ж згадала, що збиралася сьогодні піти до лісу по суниці. Злізла швиденько з ліжка, умилася, одягла свій улюблений фартушок, підхопила в лапку кошик і вийшла на двір. Старанно зачинила двері, а ключик, як завжди, вкинула у кишеньку і не звернула уваги, що там, у куточку, була невеличка дірка, яку вона весь час лінувалася зашити. Все відкладала це зробити з дня на день, а тоді й зовсім забула про неї. А дірка й рада, що її не чіпають. От іде мишка стежкою до галявини, а там все червоне-червоне від суниць, як на картині. І такі вони всі солодкі та пахучі. Одну суничку вкине в кошик, другу покладе собі в рот. Отак вже й поснідала. Коли бачить, красуні ромашки з маками стоять, гойдаються на вітрі. Привіталася до них чемно мишка. То бджілок знайомих зустріла, що сиділи на кульбабці, погомоніла з ними трішки. Далі біля великої калюжі стареньку подружку жабку помітила. Як же не запитати її про здоров'я? І знову збирає суниці. Потім захотіла мишка наздогнати строкатого метелика. Але він лиш посміявся з неї і полетів собі на іншу галявину.
Образилася мишка, надула губи. Ну й нехай. Більше не буде вона за ним бігати, коли він такий. Зате її друзі, зайчик, коники та мурахи раді були бачити її тут, на галявині. Та коли бігла вона за метеликом, не счулася, як ключик непомітно випав з кишені десь у траву. Назбирала майже повний кошик суниць, аж стомилася. Присіла мишка біля лопуха, погрілася ще трішки на сонечку. Хоч як тут добре, але все рівно пора додому повертатися. Несе вона суниці й тішиться, як зараз буде з них варення варити на зиму. Підходить до своєї нірки, опускає руку в фартушок, а кишенька порожня. Ой, що це? А де ж мій ключик? Розхвилювалася мишка. Та давай навколо глядіти. У дворі не видно, і під колодою теж. Вже мало не плаче. Вирішила повернутися швиденько стежкою назад, до галявини. Чи не там він загубився? А тепер дуже шкодувала мишка, що не зашила вчасно ту дірку. Та нічого вже, на жаль, не зміниш. Треба їй будь-що, а знайти ключик, бо як же вона без нього до хати потрапить? Йде поміж травою вона і дуже плаче, заглядає під кожний листочок, ніде не видно його. Тут вже й вітерець здійнявся, хмари зверху набігають, ось-ось дощ почнеться. Почула мишчин плач тітка жаба. Що сталося? Здивовано питає. Ти ж тільки недавно сміялася. Поділилася з нею мишка своєю бідою. І комарики ту сумну розповідь почули, і подружки бджілки, і коники. Як же її бідолашну утішити, усі думають. Почали разом з нею шукати ключик.
Довгенько по галявині ходили, літали, та ніде немає. Мишка ще більше розхвилювалася, коли підлітає до них той самий метелик. Присів на ромашку, спостерігає, як усі в траві бігають. Ви тут щось шукаєте? Раптом цікавиться. Витерла мишка фартушком сльози і кивнула головою. Може, ключика? Такого сіренького, блискучого? Та аж підскочила з місця. Так, його. Ти знаєш, де він, метелику? То, напевно ж, мій. Отам, неподалік біля старого пенька лежить, махнув він крильцями і полетів далі. Ой, як же зраділа своїй дорогоцінній знахідці мишка. Дякує, не надякується усім друзям за допомогу. А найбільше, звісно, метелику. І навіщо я на нього тоді ображалася, думає в собі сором'язливо. Він он як мені допоміг. На варення мишка усіх запросила. Добре так, коли є в тебе добрі друзі, які охоче прийдуть тобі на допомогу, коли ти у біді. А дома вона відразу ж, як тільки зайшла до хати, взяла швиденько голку з довгою ниткою і міцно-приміцно залатала дірку. Тепер же в неї з фартушка ніщо не загубиться.